Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Уявіть собі, що є така компанія, яка буквально тримає ключі від світу технологій. І це дійсно реальний кейс, це не перебільшення. Така компанія виробляє мікросхеми, які потрібні для будь-якого пристрою, від телефону, автомобіля до штучного інтелекту, і вони створюють майбутнє. Це компанія A S M L, про яку я вам розповідав окремо. Це голландський гігант, який займає дуже особливу позицію в світі. Єдине на землі підприємство, що виготовляє машини, які витравлюють найточніші, найдрібніші, найсучасніші напівпровідники за спеціальною технологією. Фотолітографічне обладнання цієї компанії, яке використовує ультрафіолетове світло, вирізає мікросхеми завширшки ну, два нанометри, тоньше за нитку Д Н К. І все це йде для прискорювачів штучного інтелекту, найсучасніших смартфонів, зброї, чого завгодно. Навіть для скромніших мікросхем, тих, що джищать у нашому з вами холодильнику, чи які працюють десь там в пікапах Ford, які бігають по безкінечних просторах американських доріг. От ці механізми, які робить A S M L, вони домінують в понад дев'яносто відсотків взагалі світових продажів. Тобто від цієї компанії без перебільшення залежить економіка всього світу. І жодного конкуренту в них немає навіть в дзеркалі заднього виду, так би мовити. Але перевага такого навіть гатунку не захищає від штормів і небезпеки. В жовтні минулого року A S M L знизили свій прогноз продажів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що спричинило падіння акцій на двадцять відсотків. Це знищило десятки мільярдів доларів її ринкової капіталізації, налякавши інвесторів. А це, до речі, одна з найдорожчих компаній Європи. Вона входить в десятку найбільш капіталізованих компаній. Я розповідав вам, хто там є лідерами. Хрестовий похід Сполучених Штатів Америки, спрямований на те, щоб перешкодити мріям Китаю про штучний інтелект, заборонив A S M L продавати свої найкращі машини, оці так звані E U V, найсучасніші, найпотужніші китайським фірмам, в той час як попит на старі моделі просідає. Проте в нещодавній розмові з виданням The Economist генеральний директор компанії Крістоф Фуке не розгубився. Як завжди, він звернув увагу європейських лідерів і звернувся до них з суворим попередженням. Активізуйтеся, бо ризикуєте втратити свою технологічну перлину, сказав він. Проблема A S M L не є простими. Перевиробництво мікросхем в Китаї, за даними Асоціації напівпровідникової промисловості, там виробляють вже тридцять відсотків світового обсягу напівпровідників. Воно заполонило ринки, скоротивши попит на отакі базові машини A S M L, що працюють в глибокому ультрафіолеті. Це так звані D U V машини в інших країнах. Тим часом флагманські установки компанії, так звані E U V, оці найпотужніші, найсучасніші, Найточніші, вони коштують триста п'ятдесят мільйонів доларів за штуку. Це дорожче навіть, ніж Boeing сімсот вісімдесят сім, да? Їх, і їх важко продати. Тобто, об'єктивно, це дуже складний ринок. Вони забезпечують неймовірну точність виготовлення мікросхеми. Це є життєво важливим для таких гігантів штучного інтелекту, як, скажімо, Nvidia. Я розповідав вам про цю дуже особливу компанію. Але не всі сприймають цей ажіотаж. Да? SemiAnalysis повідомляє, що старі інструменти, оці так звані ді ю ві, можуть імітувати результати більш нових і ю ві за допомогою додаткових кроків. Дешевше, але складніше. ті ес ем сі, головний клієнт ей ес ем ел, да, тобто це тайванський виробник напівпровідників, про якого я вам також розповідав, він замовляє шістдесят відсотків продукції саме і ю ві, тобто найбільш технологічної і сучасної, і подвоює обсяги виробництва за рахунок нових заводів в Аризоні та Тайвані. Проте Intel та Samsung, які відчувають нестачу коштів, скоротили капітальні інвестиції на десять мільярдів доларів минулого року, і це призвело до скорочення портфеля замовлень ей ес ем ел. Ринок тісний. Лише кілька важковаговиків, таких як ті ес ем сі, Intel, Samsung, можуть дозволити собі ці новітні рішення. Фуке незворушний і впевнений, що ненаситний голод штучного інтелекту. За прогнозами McKinsey, до дві тисячі тридцятого року ринок чіпів зросте до трильйона доларів. Так от це зростання, це ненаситне бажання розвитку штучного інтелекту призведе до зростання попиту на новітні технології. Наступна хвиля прийде, наполягає Фуке. Але геополітика, ну це найскладніше, це навіть складніше, ніж технології. Протистояння почалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли США натиснули на уряд Нідерландів, щоб заблокувати експорт супермашин і ю ві компанії ей ес ем ел до Китаю. До дві тисячі двадцять третього року обмеження поширилися на інструменти ді ю ві, навіть попередня технологія, відрізавши Китай від п'ятнадцяти відсотків продажів ей ес ем ел. Фуке знизує плечима, що епоха Байдена була туманною, логіка не завжди була зрозумілою, каже він, але повернення Трампа в двадцять п'ятому році навіть посилює, загострює ці пристрасті. Його обіцянка заморити голодом китайські технології натякає на заборону навіть обладнання середнього рівня технологічності, і це загрожує таким хаосом взагалі для планування діяльності ей ес ем ел. А ми з вами розуміємо, що планувати діяльність такої махіни з таким обсягом інвестицій, технологічної складності, ексклюзивності команд, необхідністю захисту від того, що в них не вкрадали, скажімо, ці ноу-хау, да, тобто захисту інтелектуальної власності. Ну, це суперскладні задачі. Невизначеність – це вбивця, каже Фуке в інтерв'ю The Economist. Штаб-квартирою поблизу Ейндховена, де працює двадцять тисяч працівників і де виробляється п'ять відсотків В В П Нідерландів, A S M L є таким самотнім європейським титаном у вирішальній економічній, технологічній, безпековій грі по світу. Фуке втомився від того, що Європа постійно підлаштовується, намагається догодити, тобто грає другим, а то й третім номером. Ми повинні вирішити, чого ми хочемо, а не танцювати під чужу дудку, каже він. Він наполягає на використанні м'язів, більших субсидіях, сміливішій політиці для захисту європейських технологічних лідерів, на протекціонізмі, на тому, що робить Дональд Трамп в Сполучених Штатах Америки, на тому, що роблять лідери успішних країн, і на тому, що робить Китай, в тому числі, поки Європа стоїть осторонь. Без цього, попереджає Фуке, A S M L може не втриматись на плаву. Це дуже ризиковано. Її ланцюжок постачань – це мережа з п'яти тисяч фірм в Німеччині, Італії, інших європейських країнах, де виробляються лінзи, дзеркала, оці спеціальні технології ю ві, і ніхто інший не може це повторити. Про це свідчать минулорічні дослідження Делфтського технічного університету. Вони показують, наскільки все це є ексклюзивна, складна технологічна продукція. Проте розчарування Фуке лунає гучно. Він втомився від того, що Європа ставиться до A S M L як до другорядного продукту, тому що виробництво таких продуктів – це не те само, що виробляти, скажімо, там, не знаю, м'ячики для гольфу або пластикові пляшки. Чого найбільше боїться Фуке? Напівпровідникове диво, індустрія вартістю шістсот мільярдів доларів у двадцять п'ятому році, яка живить все, починаючи від там, штучного інтелекту, чата джі пі ті, великих мовних моделей до Тесла. Все це спирається на ланцюжок довіри. Це глобальний оркестр спеціалізації, машини A S M L, фабрики Ті ес ем сі, не тільки в Тайвані, в США і в інших країнах, розробки Nvidia. Геополітичне втручання загрожує його розірвати. Якщо уряди перегнуть палицю, застерігає Фуке, ми можемо втратити те, що робить сьогоднішній день надзвичайним. Зупинка автомобільних заводів в двадцять першому році коштувала близько двохсот мільярдів доларів, а розрив ланцюжка постачань сьогодні може обійтися вдвічі дорожче. Європа має і більші виклики, безумовно. Це війна в нашій країні, безпека Євросоюзу, це Колосальна енергетична криза, викликана тим, що Європа злізла вже майже з російської енергетичної голки, і це дуже дорого їй коштувало. Але заклик Фуке в цих умовах лунає гучно. Не забувайте про asml, не забувайте про такого ексклюзивного, особливого високотехнологічного виробника, на якому значною мірою тримаються технології і економіка Європи. Фуке налаштований оптимістично щодо технології, але менш оптимістично щодо політики. Чи прислухається Європа, чи її самотній технологічний гігант продовжуватиме боротися зі зв'язаними руками? Шановні друзі, а як вважаєте ви, чи має Європа просто стояти осторонь і казати, ми за невтручання, хай ринок сам вирішує, ну хто в них купить, той і купить. Ну, от за скільки вони можуть взяти кредити, за стільки хай беруть. Ми не будемо робити дотації, субсидії, дешевші кредити, податкові знижки, ми не будемо за руку їх проводити в іншу країну і намагатися пролобіювати їх продукцію. Хоча все це робить Сполучені Штати Америки, все це робить Китай. Можливо, це погано, так не треба робити. Треба просто постояти в стороні. Друзі, як вважаєте ви? Це дуже знаковий кейс, в тому числі для розвитку промисловості і економіки нашої країни. З вами був Viktor Halasiuk. Я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.